Сьогодні ми знайомимось з віскі, яке поєднало Ірландію з Іспанією – Redbreast Lustau Edition. Його створюють на легендарній дистилерії Midleton Distillery. Це так, це та сама, яка створює Jameson та Pot Still, але Redbreast – це зовсім окрема історія. Цей single pot still віскі – унікальний стиль, який роблять тільки в Ірландії. Його виготовляють з соложеного та несоложеного ячменю, дистилюють у мідних аламбіках, а витримка в бочках з-під хересу Олоросо від Bodega Lustau з Іспанії робить цей віскі неймовірно особливим. Ці бочки додають аромату в'ялених чорних фруктів, таких як інжир, чорнослив, фініки, трошки нот лакриці, марципану, підсмажена деревина і такі різдвяні спеції. На смак це м'яко, глибоко, з тонами хересу і приємним посмаком. Цей віскі ідеально поєднується з сирами, хамоном, копченим м'ясом або шоколадом з морською сіллю. Redbreast Lustau Edition – це коли Іспанія ділиться пристрастю, а Ірландія душею. Один келих, і ти відчуваєш обидві.